У Вінницькому технічному фаховому коледжі студенти розробили систему «Розумне укриття». Першокурсник Дмитро Стецюк розповідає, разом із командою працював над проєктом 2 місяці.
Двері можна відкривати на відстані, тому що часто люди стикаються з такою проблемою, що вони приходять у сховище, а сховище може бути зачиненим і не працювати. Також додали сюди світло, щоб світло завжди було, тому що це важливо.
Це його перший великий проєкт, каже Дмитро. Пристрій не лише забезпечує доступ, а й автоматично рахує кількість людей у сховищі під час тривоги.
Тут стоїть два інфрачервоних датчика, які по черзі ловлять сигнал від об'єкта, який проходить, і відповідно на екрані засвічується кількість людей. Якщо зайти в сховище, то воно додається до лічильника, якщо вийти, то воно віднімається. Якщо буде 10, то це буде максимум і буде блимати нижній світлодіод.
Проєкт «Розумне укриття» студенти створювали в навчально-технічному просторі «Мaker Space», який на базі закладу діє з жовтня 2024-го, розповідає тренер Володимир Тромсюк.
Спочатку це мала бути просто конструкція на двері, яка рахувала, скільки людей зайшло в аудиторію, скільки вийшло. Але потім ми подумали, що зараз же ж треба в сховище людям заходити. Є така проблема, що ми не знаємо, скільки в сховищах є людей. Реально, воно може бути повне, а там може взагалі нікого не бути. Тому подумали студентами реалізувати такий макет сховища, побудувати, яке буде рахувати, скільки людей зайшло в сховище, скільки вийшло.
Другокурсник Владислав Ільющенко каже, корпус для проєкту роздрукував на 3D-принтері.
Був розроблений сам макет в 3D та потім роздрукований на цих принтерах, після чого був подетально зібраний та на ньому були розкладені вже деталі і скріплені.
Серед 10 учасників проєкту і Юрій Вітюк. Розповідає, їхній пристрій також моніторить стан повітря.
У сховищі буде знаходитись всередині датчик, який буде вимірювати рівень вуглекислого газу в повітрі, та цим при великій кількості його буде включати систему вентиляції, яка буде централізовано виводити гази та повідомляти адміністратору даного укриття, що перевищена кількість вуглекислого газу, що, можливо, треба втрутитись, бо може бути якесь возгорання.
Зараз команда розробляє веб-сайт для відображення даних у реальному часі, розповідає тренер Володимир Тромсюк.
Там же ж підпаятися можна до адміністрації.
Вже подано заявку на грант для впровадження системи в коледжі.
Бачиш, цікаво, тому що ви вже, ну, от Влад, цікаво буде такий ще раз проект реалізувати.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.